Друзі, привіт! Сьогодні маю фантастичний пухкий пляцок зі згущенкою. Ну дуже смачний він вдається, пухкенькі, гарні коржі, горіхове шоколадне поєднання зі згущенкою. Це просто вибух смаку. Обов'язково спробуйте. Такий пляцок можна готувати на весілля, на будь-яку гостину, на фуршетний стіл, а також робити у вигляді торта. Тож готуйте і нехай вдається. Для шоколадного коржа до борошна додаємо розпушувач, додаємо какао і перемішуємо. Окремо збиваємо яйця із цукром до утворення пишної світлої маси. Тоді додаємо олію і продовжуємо збивати. Далі додаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Тісто перекладаємо у форму і випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять хвилин. Далі знімаємо верхній шар, щоб пляцок добре нарізався, і ділимо корж навпіл. Таким чином виходить ось таких два коржі, тільки подивіться, яка це краса. Далі готуємо горіховий корж, тут так само з'єднуємо борошно з розпушувачем і окремо збиваємо яйця із цукром до посвітління. Тоді додаємо олію, продовжуючи все це збивати, додаємо сухі інгредієнти і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Тобто робимо все так само, як і з шоколадним коржем, лише без какао. Далі до бісквітної маси додаємо мелені горіхи і перемішуємо все на низьких обертах міксера. Ось така виходить маса, як густа сметана. Перекладаємо у форму та випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Для крему масло кімнатної температури збиваємо до посвітління. Ось така пишна маса має утворитися. І тоді по ложці додаємо згущене молоко кімнатної температури у декілька етапів і збиваємо це все разом. Для просочення з'єднуємо холодне молоко із цукровою пудрою. Збираємо пляцок. Для цього нижній корж добре просочуємо і змащуємо половиною крему. Тоді даємо горіховий корж, його теж важливо добре просочити, і викладаємо решту крему. Трішки крему залишаємо для того, щоб змастити пляцок зверху та збоку.
Знову просочуємо і змащуємо залишками крему та за бажанням посипаємо горіхами. Тут також для посипки можна використати бісквітну крихту, яку ми зрізали із коржів. Даємо пляцкові просочитися в холодильнику щонайменше шість-вісім годин і можемо насолоджуватись.